Звітуючи за підсумками діяльності Головного управління поліції в Черкаській області, хотілося б відмітити, що ми чітко усвідомлюємо наявний ріст злочинності на території області за результатами дві тисячі шістнадцятого року, зокрема кримінальних правопорушень майнового характеру. За той нетривалий час, що я перебуваю на посаді керівника Національної поліції, мною визначені конкретні недоліки в діяльності поліції області, на які вказано відповідним керівникам територіальних підрозділів поліції та галузевих служб під час особистих співбесід. Зокрема, проведені наради з працівниками карного розшуку, в першу чергу по лінії протидії майнової злочинності. Поставлені окремі завдання підрозділам протидії торгівлі людьми та наркозлочинності. На особливому контролі перебуває забезпечення публічної безпеки. Ефективному виконанню заходів по протидії кримінальним правопорушенням перешкоджає, на жаль, значний некомплект особового складу, який ми маємо на сьогоднішній день. Так, з наявної штатної чисельності поліції чуть більше двох з половиною тисяч співробітників, некомплект складає майже пів тисячі, це вісімнадцять з половиною відсотків. шістнадцятого січня поточного року розпочато конкурс на заміщення шістдесяти вакантних посад слідчих поліцейських підрозділів області. Станом на сьогодні виявили бажання працювати, на жаль, тільки сто п'ять співробітників, яке, які проходять тестування, проходять е- лікарську комісію, і після цього буде прийнято остаточне рішення щодо їх перебування в органах Національної поліції. З вісімнадцятого квітня буде оголошено конкурс на заміщення посад дільничних офіцерів поліції. Тому хочу запросити ініціативних, активних та вмотивованих людей до участі в конкурсу для вступу на службу до органів поліції.